Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні готую ось таку яскраву і просту у приготуванні закуску, яка займе у вас не більше 10 хвилиночок. Усім гарного дня! Спочатку беру моркву, вона в мене вже відварена і потерта на дрібній терці. 70 грамів моркви, 2 яйця, 1 столова ложка борошна, 1 столова ложка сметани, 1 столова ложка олії, сіль за смаком і пів чайної ложки куркуми. Все це перемішую. Далі буду пекти великий млинець. Чому великий? Тому що в мене сковорода нестандартного розміру і якраз оця вся суміш піде у мене на один млинець, так як я і хочу. Один морквяний. Ось цей млинець у мене готовий. Бачите, як я говорила, він нестандартної величини, він повністю пропікся. Я його смажила без олії, сковорода була суха, але під закритою кришкою. Ось він гарненько так пропікся. У мене буде два млинця таких овочевих. 70 грамів вареного буряка, натертого на дрібній терці, 2 яйця, тільки сюди я додам десь 1/4 чайної ложки меленого перцю чорного і пів чайної ложки ще додам сюди паприки солодкої. А все останнє так само роблю. Додаю сметану, столову ложку, далі сіль за смаком додаю, олія так само 1 столова ложка, борошно 1 столова ложка. Все це перемішую і відправляю на сковорідку. Так само випікаю під закритою кришкою. Ось млинець із бурячка. Він також у мене готувався під закритою кришкою на сухій сковороді. Далі роблю наступне. На жовтий млинець викладаю трішки сметани. До речі, сметану можна замінити майонезом або поєднати їх разом. Змащую його. А далі зверху викладаю сирок плавлений. У мене сирок Комо, він взагалі такий на смак дуже масляний, дуже приємний. І сир, загальна вага 150 грамів. Розподіляю все гарненько по всій поверхні. Далі на цю сирну основу натираю на дрібній терці 2 зубочка часника. Далі зверху викладаю наступний млинець і притискаю. Так само зверху змащую основу. Відправляю копчену ковбасу, дрібно нарізана, грамів 100-120, ось так її. Можна брати сюди м'ясо. Трішки зовсім зелені, кріп та петрушка. У мене трішки кропу і трішки петрушки. Так само розподіляю по всій поверхні. А тепер залишається лише загорнути все це у рулет.
І відправити в холодильник хоча б на годинку. Погляньте, якою яскравою виходить ця закуска. На столі вона не залишиться непоміченою. А готується, як ви бачите, дуже просто, легко та швидко. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!